Привіт, дорогі друзі! На початку літа 2024 року вдалося побувати в термальних водах Косино. Це оздоровчо-рекреаційний комплекс. Він розташовується в селі Косонь Берегівського району Закарпатської області України. Тут побудований великий готельний комплекс, а також басейни, сауни, аквапарк. Вода подається з глибини понад 1000 метрів, і на поверхню вже вода потрапляє з температурою більше 50 градусів, охолоджується десь до 40 градусів. Вона суб'єктивно виглядає такою дуже підігрітою, як у ванні. Є також басейн з холодною або звичайною водою. Унікальність термальної води курорту Косино полягає в тому, що вона багата на залізо, марганець, калій, кремній, натрій, фтор, цинк та інші мікроелементи, котрі комплексно впливають на весь організм людини. Вважається, що термальна вода Косинського родовища має загальний оздоровчий ефект на організм, наповнює його необхідним для нормального функціонування речовинами та мікроелементами. Взяли ми 3 години відвідування цього курорту. Обійшлось це 700 гривень з однієї людини. Також діють знижки для різних пільгових категорій відвідувачів. І за цей час коротко ознайомилися з цим курортом, що можна тут зробити. Крім вируючої води, також є зелена зона, підстрижений газон. Тут пасся такий олень гарний, фактично ручний, можна було підійти, погладити. Така чудова тварина, шляхетна. На сонечку грілась і харчувалась. Нам дуже сподобалось підійти. Я ось також познайомився з оленем. Також бачите, що є і аквапарк, входить в ціну перебування і відвідування аквапарку. Гірки помірно екстремальні, захоплюючі.
для того, щоб відволіктись від більш пасивного відпочинку в басейнах. Тут рух. Відвідувачів було не дуже багато, тому вибираєш собі будь-який басейн і вільно плаваєш, простору вистачає. І на зовнішній території курорту гарний фонтан, біля якого чудово пофотографувати. Спасибі, дорогі друзі, за перегляд. До наступних зустрічей.